Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі першого пункту, на черзі 38 номер. Тут у нас з вами дробове раціональне рівняння. Рівняння перше. 3 на х квадрат мінус 9 мінус 1 на 9 мінус 6х плюс х квадрат дорівнює 3 на 2х квадрат плюс 6х. Мені не подобається взагалі розв'язувати рівняння чи нерівності, використовуючи ОДЗ, але в даному випадку це буде зручно, тому що таскати за собою оці знаменники не дуже комфортно. Але перш ніж я запишу ОДЗ та домножу на спільний знаменник, щоб позбутись взагалі від дробів, я трішечки перепишу їх. Я розклав на множнички, щоб мені було зручніше домножувати потім. І так, х квадрат мінус 6х плюс 9, це, мені здається, повний квадрат. Тут я перекину мінус 3 на 2х, х плюс 3 дорівнює 0. І так, тоді, які у мене значення х недопустимі? Х, очевидно, не може бути 3, х не може бути мінус 3, і х не може бути 0. І, звичайно, все це одночасно, тому в системі. На оцій множині іксів моє рівняння рівносильне наступному. Я домножу на ось цей спільний знаменник. Так, що в мене? Х виходить 1, х мінус 3 є в квадраті і х плюс 3 тільки в першій степені. Тоді ось тут додатковий це х на х мінус 3. Ось тут це х на х плюс 3, а ось тут це х мінус 3 в квадраті. Отримаємо 3х, х мінус 3 мінус х, х плюс 3 мінус. Так, ви знаєте, я ще, здається, про двієчку забув. Тут 2 має бути, тоді отут нехай 2, отут нехай 2. Тут тоді буде коефіцієнт не 3, а 6. Ось тут тоді буде не просто мінус, а мінус 2 на х, х плюс 3. Ось, а тут буде мінус 3, х мінус 3 в квадраті. Дорівнює 0. Розкриваємо акуратно. 6х квадрат мінус 18х мінус 2х квадрат мінус 6х Так, мінус 3х квадрат, тут буде плюс 18х мінус 27 дорівнює 0. І так, 6х квадрат мінус 2 і мінус 3, це буде просто х квадрат. Мінус 18, мінус 16 плюс 18. Ага, 18 вбиваються. Мінус 6х мінус 27 дорівнює 0. Сума 6 добуток мінус 27 це 9 і мінус 3. 9 і мінус 3, але мінус 3 у мене не входить в ОДЗ, а це означає, що х дорівнює 9 це єдиний розв'язок цього рівняння. Переходимо далі. Друге. 2х мінус 7 на х квадрат мінус 9х плюс 14 мінус одиничка на х квадрат мінус 3х плюс 2 дорівнює 1 на х мінус 1. Знову ж таки, перш ніж писати в ОДЗ щось, давайте трішечки видозмінимо знаменнички. 2х мінус 7 я перепишу. Сума 9, добуток 14, це числа 7 і 2. Отже, х мінус 7, х мінус 2. Далі, ось тут у нас сума 3, добуток 2, це числа 1 і 2. Ось, а тут у нас буде мінус 1 на х мінус 1, і це все 0. Тепер можна записати ОДЗ. Ми маємо, що х у нас це не 7, х у нас це не 2, і х у нас це не 1. І давайте домножимо на спільний знаменник. Це у нас х мінус 1 всюди в першій, ну десь нема, десь в першій. Далі х мінус 2 і на х мінус 7. Тут тоді додатковий буде х мінус 1, тут буде у нас х мінус 7, а тут буде ось це у нас х квадрат мінус 9. Чи нехай давайте так запишу х мінус 7, х мінус 2. Просто ми вже знаємо, чому цей знаменник дорівнює, якщо розкрити дужечки. І так, тоді отримаємо х мінус 1 на 2х мінус 7 мінус х мінус 7 мінус х мінус 7 на х мінус 2 дорівнює 0.
І так, 2х квадрат мінус 9х плюс 7, якщо я правильно розкрив, здається, правильно. Мінус х плюс 7, мінус х квадрат плюс 9х мінус 14. Дорівнює це у нас 0. І так, х квадрат до х квадратів, ікси до іксів, це виходить буде мінус х, і числа до чисел також взаємознищуються. Так, це дорівнює у нас 0. Отже, х за дужку х мінус 1 в дужках дорівнює 0, коли або х0, або х1. Але х1 у нас не входить в наші допустимі значення, а це означає, що єдиним розв'язком буде число 0. Таким чином, другий приклад розв'язали. Йдемо далі. Третій. Третій приклад. Х квадрат мінус 3х мінус 6 на х мінус 8х на х квадрат мінус 3х мінус 6 дорівнює мінус 2. Можна по-різному. Чому кажу по-різному? Тому що навіть якщо ми зведемо до спільного, там, скоріш за все, в чисельнику вийде якесь однорідне. Але можна помітити, що ось ці вирази у нас перевернуті. А це означає, що хочеться зробити якусь заміну. Нехай буковкою Т я позначу х квадрат мінус 3х мінус 6 на х. Тоді одиниця на t – це у мене відповідно ось цей вираз. Рівняння набуде вигляду t мінус 8 на t мінус 2 дорівнює, да, мінус 2. Дорівнює мінус 2. Значить, до спільного давайте. T квадрат, тут t додатковий, тут t додатковий. T квадрат плюс 2t мінус 8 на t дорівнює 0. Дріб дорівнює 0 тоді тільки тоді, коли чисельник це 0, знаменник це 0. Значить, t квадрат плюс 2t мінус 8 у нас 0, а t у нас це не 0. Що ми тоді тут маємо? А ми тоді тут маємо наступне. Рівняння нам дає два корені. Сума мінус 2, добуток мінус 8, це, мені здається, мінус 4 і 2.
І t не дорівнює 0. Ну, бачимо, що жоден з коренів у нас не 0, тобто t дорівнює або мінус 4, або 2. Тепер повертаємось до нашої початкової заміни. Зверніть увагу, ніяких ОДЗ тут я не пишу. Давайте перший випадок це t дорівнює мінус 4. Що вийде, може, в стовпчик все розташую. І так, х квадрат мінус 3х мінус 6 на х у мене дорівнює мінус 4. Давайте тут ми перейдемо до такої системи. Я домножу на х. Тоді у мене буде х квадрат мінус 3х мінус 6 дорівнює мінус 4х, але при цьому я врахую те, що х не дорівнює 0. Дивіться, в чому проблема писати ОДЗ? ОДЗ – це всі обмеження. Тобто мені і ось це, якщо писати ОДЗ для початкового рівняння, треба буде враховувати. А мені ось це враховувати, в принципі, не потрібно. Тому я і обійдусь тут без ОДЗ взагалі. Тобто я отут домножую на х, але для того, щоб перехід був рівносильним, мені треба, щоб моє наступне рівняння, да, воно зберігало умову оцього, що х не дорівнює 0. Це означає, що це буде система, де х не дорівнює 0 дописується окремим рядочком. І так, тоді ми маємо, що х квадрат плюс х мінус 6 у нас дорівнює 0, і при цьому х не дорівнює 0. Маємо квадратне рівняння, сума мінус 1, добуток мінус 6, х це мінус 3 і х це 2, ну і х не дорівнює 0. Тобто розв'язками першого випадку у нас будуть х мінус 3 або х2. Підходять вони обидва. Мінус 3 і двієчка. Так, переходимо до другого випадку, коли t у нас дорівнює 2. І так, х квадрат мінус 3х мінус 6 на х у мене дорівнює 2. Знову ж таки, аналогічна історія. Домножую на х, дорівнює 2х. Можна домножити на х, перейти просто до цього рівняння, потім зробити перевірку. Тобто, щоб х був не 0. Ну, мені такий підхід просто не подобається. І так, х квадрат мінус 5х мінус 6 дорівнює 0, х це не 0. Сума 5 добуток мінус 6, це означає, що у мене х дорівнює 6 та мінус 1. Ну і при цьому х у мене не 0. Так, таким чином ми отримаємо, що у нас і х дорівнює 6, і х дорівнює мінус 1 будуть розв'язками.
Тобто загалом їх 4 штуки у нас. Мінус 3, мінус 1, 2 і 6. Таким чином, цей номер ми розв'язали.